І знову потопельник, і знову все через оковиту. У Києві на одному із озер рятувальники витягли з води тіло сорокаоднорічного чоловіка, який напередодні прийшов відпочивати на пляж зі своїм другом.
Будто би в стані алкогольного сп'яніння. Житель Запорізької області.
А він з кимось був чи сам був?
Був з, ки- з кимось, з- з- знайомі його, друзі, друзі його є, тут усі, всі є абсолютно.
Натомість товариші мовчать, ані слова про ситуацію.
Що ви бачили? Хто ви для потопельника?
Нічого не бачив.
А що ви будете свідчити?
Я нічого, я просто вон стою там.
За попередньою інформацією, покійний відпочивав з цим же мовчазним другом. Чоловіки випивали, один з них пішов поплавати і не повернувся. Рятувальники витягли потопельника за п'ять метрів від берега. Людей, які активно відпочивають на березі із пляшкою у руках, знаходять щодня у воді. Лише на Тернопільщині за вихідні втопилося троє людей, які були в нетверезому стані. В Одеській області знайшли тіло тридцятип'ятирічної жінки. Перед тим, як піти у воду, вона теж вживала спиртне. На Закарпатті рятувальники виловили тридцятирічного чоловіка. У Вінницькій області бригада бійців Державної служби надзвичайних ситуацій знайшла двох потопельників. А перед вихідними, п'ятого червня, у Києві також потонув чоловік. Причина – все та ж. Як бачимо, тенденція невтішна по всій Україні. На жаль, з відкриттям пляжного сезону збільшилася кількість, на перший погляд, безглуздих смертей. Люди, не дотримуючись елементарних правил на воді, платять за свої помилки життям.